Вітаю вас, шановні глядачі! А ми відвідаємо ще одне з семи чудес Гайворонщини – Гайворонську ГЕС. Це дуже гарна туристична локація. На високих берегах відкриваються гарні краєвиди, гарні чудові панорами на річку Південний Буг та водосховище. І ось ми в'їжджаємо на дамбу цієї ГЕС. Вона дуже вузька. Ми пропускаємо машину, що їде. Переїдемо на той бік. Там є де зупинитися, є такі невеличкі кармани біля дороги, щоб не заважати іншим. І подивимося більш детальніше. Праворуч ви бачили, яке чудове водосховище. І ось тут є два таких з одного, з одного боку та з іншого невеличкі кармани. Ось такі скелі з такого каміння. І можна піднятися на обидві вершини. Ми пішли цією стежкою, яка протоптана тут серед каміння. Потім ми ще і на той бік перейдемо. Там більш так устроєно, такі гарні сходи зручні. Але по-своєму відкриваються панорами, що з цього боку, а з того виглядає вже трохи по-іншому. Тут йдуть такі ґрунтові стежки. Ми бачили тут навіть групу велотуристів, які потім спускалися з цього пагорба. І ось як звідси все виглядає. Там і човни їздять. Ну, напевне, для рибаків теж тут дуже гарно. З висоти якось все краще виглядає, якось так краще можна подивитися. От та будівля, ось я не знаю, там десь читав, що є якийсь ще млин. Не знаю, це він чи ні. А тут ось багато птахів. І лебеді виділяються таким білим кольором, качки різних порід. Ну, як зможу, то приближу їх, але щоб якість відео була гарна. Це вже річка після плотини. Ну, скільки міг, стільки ось приблизив.
Як відбивається небо у воді, наче хмари пливуть у річці. Та дуже гарна погода. Нам повезло під час нашої подорожі. Ну, звідси теж можна було побачити риби, які там плавають. Ну, але це людським оком камера цього не передає. Багато птахів літає. Це я той бік показую, де водосховище. Але трохи воно проти сонця, тому ну, не дуже так якось виходить. Це ми вже перейшли через місточок, вийшли навіть на цю, на цей бік і звідси знімаємо. Сюди також проводять екскурсії. А це ми вже піднялися на іншу верхівку. Вона називається Мальвіна, не знаю чому так. Але тут проводять час багато випускників шкіл під час випуску. Зустрічають тут схід сонця. Ну, дійсно дуже гарне і красиве місце. Я ж казав, що з кожного пагорба все по-іншому виглядає, і все дуже гарно, все чудово. Да, так що ось таке одне з семи чудес Гайворонщини. Ну, а я вже буду закінчувати свій такий коротенький випуск про це. Підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях, що так, а що не сподобалось. Та мандруйте разом з нами.